Добрий вечір, пане Урсова. Сьогодні був перо момент для Європи, для безпеки Європейців. Місяць тому у нас був стратегічний брейнстормінг з приводу того щоб визнати наші дії з приводу оборони і сьогодні ми рухаємося вперед стрімко і рішуче до сильної та суверенної Європи оборони Зальського договора ми брали більше і більшу відповідальність за нашу оборону, але сьогодні ми вирішили піти далі з нашим новим відчуттям, що треба працювати. І я дякую комісії, особливо Урселі фон дер Ляен, за презентацію першого пакету пропозицій з приводу оборони. На базі цього, ми ухвалили конкретні рішення, надати нові ресурси, нові інструменти нові можливості для наших оборонного оборонного сектору. це означає інвестиція в нашу економіку та захист наших громадян. Перше, ми вирішили інвести... інвестувати в пріоритетні сектори, визначені Європейською агенції з оборони. І ми вийшли уроки з війни в Україні Air and і будемо працювати defense, з НАТО, повітряна та протиракетна оборона, артилерійські системи, керовані ракети та амуніція, дрони та протидронові системи, стратегічні системи, військова мобільність, штучний інтелект кібер та електронна війна. Друге, ми вирішили мобілізувати додаткові додаткові засоби для оборони. Ми створимо новий європейський інструмент на 500 мільярдів євро для того, щоб підтримати країн-членів та підвищити їх оборонну здатність, там, де це конче необхідно. Верху на це, лідери сьогодні Казали, що нам потрібна гнучкість у цьому питанні, тому що країни-члени будуть інвестувати набагато більше в оборону, і наші загальні фіскальні правила мають бути готові до цього. На того троли перспективу. Гнучкість та направлення наявних європейських коштів в оборону також буде важливим для тих країн-членів. Котрі збираються це робити, також Європейський інвестбанк та європейська інвестиційна ініціатива студіву наказ для розширення оборонного сектору та розширення доступу до приватного фінансування, і це матиме позитивний ефект на приватні банки. Третє ми вирішили інвестувати більше та більш ефективно разом. В... з змістними закупівлями. Та працювати над спрощенням нашої роботи. Наші рішення посилають чіткий меседж, що ми будемо вкладати гроші в цю сферу, і ми будемо відповідати нашим обіцянкам підвищити та підсилити безпеку наших громадян та в процесі підвищити конкурентоздатність Європи. Та нашу індустріальну та технологічну базу Сильніша європейська оборона також надасть допомогу і Україні і наші спроби підсилити європейську оборону також будуть корисні для України, тому що Україна та безпека України це є це центральним питанням для європейської безпеки зараз. Ми вже надали 135 мільярдів євро підтримки підтримку України з 2022 року. Наша підтримка не похильна. Якщо війна продовжуватися в будь-який момент в майбутньому, це переговори з приводу і ми, і ми зараз збираємося підвищити нашу підтримку ще більше. країни-члени можуть підвищити рівень своєї підтримки, дякуючи, дякуючи тому, що є більший фіскальний простір. і деякі країни-члени вже оголосили Подати 15 мільйонів, мільйонів мільйонів євро. І також ми будемо працювати непохитно на майбутніх ініціативах, щоб працювати з потребами України в сфері оборони. Водночас ми готуємо до того, щоб підтримати Україну коли Україна вирішить вступити в процес переговорів, і ми збираємось довести їх до. Позино здати, що означає справедливий та довготривалий мир. Це ключовий момент для Європи. І сьогодні ми показали що європейський союз готовий боротися з проблемами і ми розбудовуємо оборони Європи, і ми стоїмо з Україною плечем до плеча, тому що в кінці кінців що ми всі хочемо, що ми всі заслуговуємо. For... над чим ми всі працюємо, це мир та безпека. Дякую, пані президент Руслов Фондрляєн <різум> так так перепрошую трошки втомилась. Хотіла почати німецькою, але почну англійською. Перепрошую, усе, хочу подякувати Антоніо за те, що ви провели цей саміт, екстраординарний саміт, тому що сьогодні писалася історія. Ми виходимо з цієї європейської ради, готові працювати над європейською обороною та працювати в масштабах та за швидкістю та з рішучістю, котрі потребує ситуація. Ми хочемо інвестувати більше краще і інвестувати швидше разом. Від Парижа до Лондона до Брюсселя. Ми показали, що ми готові підсилити нашу роботу та координувати нашу роботу ефективніше. Факт полягає в тому, що Європа зараз стоїть перед лицем загрози наявної, і саме тому я презентувала план по переозброєнні Європи для європейських лідерів щоб Підвищити європейські європейські можливості у сфері безпеки і можемо бізувати більше 180 мільярдів євро і бути більш відповідальними, брати більшу відповідальність за нашу безпеку через наявну загрозу та ситуацію. І таким чином ми погодились, що з підтримкою лідерів комісія буде презентувати перед наступним Європ... Європейською радою у березні. Детальні юридичні пропозиції і я вам поясню п'ять різних елементів. Перший ми запропонуємо активуватиґрозпакт Нац... пакт на пакт національної безпеки для контролю. До Координації дозволить більш більш фіскальну зручність гнучки для країн членів і дозволить їм інвестувати в оборону одразу. та багато. Це безпрецедентний випадок в сфері оборони. Якщо повністю це використати, це може дозволити витратити до 260 мільярдів на сектор оборони. Друге полягає в тому, що ми запропонували новий фінансовий інструмент. Ми надамо 150 мільярдів євро кредитами країнам-членам щоб підпришвидшити процес загальної закупівлі. це надзвичайна міра, але це надзвичайна міра для надзвичайних часів. Ці фінанси можуть використовуватися для спроможності Європи в обраних полях, в обраних сферах, про котрі ви вже говорили. Мені треба їх повторювати. І поставки мають бути швидкі, і кредити мають фінансувати закупівлі з європейських виробників і кредити можна інвестувати в контракти, котрі будуть дуже важливі для оборонної індустрії. Це також спосіб Підсилити на спроможності у сумісних закупівлях іловко буде менш фрагментований процес, і це само собою знизить ціну, якщо ми будемо підвищувати масштаб виробництва, що дуже важливо. і це може зробити вкупі і дуже швидко. Третій елемент це довільний елемент. Це можливість перенаправити наявний бюджет Європи на сферу оборони. і тут фокус полягає на сумісних Фінансах, і знову ж таки, це добровільна можливість. Якщо, якщо є бажання, то можна перенаправити цього роду фінанси на сектор оборони. і окрім також публічного фінансування, у нас була дискусія про те, як приваблювати більше приватних інвестицій та приватних капіталів. І тут дуже важливо, щоб ми Далі рухались далі, в сфері приватної інвестиції, і також банк Євробанк інвестиції може будуть оновлювати свої процедури, і ми маємо в тому що наша оборонна індустрія а особливо всі технічні процеси в цій індустрії мають весь доступ до фінансування і наостанок. Ми презентуємо білий лист з приводу майбутньої європейської оборони. Це буде 19 березня перед основним перед основною європейською радою. і ми. Запропонуємо фліспрочний протокол для оборони. і у нас була дуже важлива розмова з президентом Зеленським протягом обіду, і ми говорили про те, як досягнути справедливого довготривалого міру. і наша підтримка Україні та Української збройної сили ніколи не була такою терміновою, і таким чином будемо працювати ще тісніше з українською оборонною промисловістю. Тисти, щоб впевнитись тому, що потреби українського війська будуть виконані, і саме тому двоє з нас завтра будуть проводити дебрифінг нашим партнерам зранку після цієї Європейської ради. Дякую дуже. і давайте почнемо з запитання. Почнемо з Луїса Фенкі. Дякую. Луїс товара. Товар. Два питання. Один для президента Кошта. Іспанською з перекладом Ми бачили сьогодні, що угорщина не хотіла підтримувати висновок з приводу України. висновки і параграф, котрі підписала Угорщина до цього Чи реалістично казати що ми об'єднані і що що це може означати, якщо країни як Угорщина можуть не підписуватися? І Україна каже, що не може бути переговорів з приводу європейської безпеки без Європи. але але передні тижні ми. Бачили багато жестів від американської адміністрації Наприклад, на зустріч в на білому домі на конференції в Мюнхені, Як ми можемо бути впевнені, що Європа сяде файналіла сілф і що буде план включити Європу і питання як довго Європейський Союз має продовжувати спостерігати за цією ситуацією в США без якоїсь відповіді? Який має бути ліміт, і яка має бути межа, переступивши яку США отримують відповідь? Ми всі хочемо міру. різниця полягає в тому, що 26 країн. Вірять, що шлях до миру полягає в підсиленні оборонної здатності України Угорщина ізолювала себе від цього консенсусу. і Ізольована країна не означає розділення. 26 країн об'єднані загальною метою. Продовжувати підтримувати Україну як ми це й робили з першого дня, 24 лютого 2022 року. І ми продовжимо. Ми всі хочемо миру через силу, справедливий, довготривалий мир. З позиції сили і це також в інтересах президента Трампа мати мир через силу. Якщо він хоче досягнути цього, це можливо лише з підтримкою європейського союзу та країн-членів європейського союзу, тому що попередні умови мають бути виконані і у нас І Ми забезпечили економічне виживання України на 2025 рік. Ми ті, хто інвестували багато. То в українську оборонну індустрію і надаємо військову допомогу, котра Україна потребує. Ми були тими і є тими, хто в тому, що енергетична система в Україні живе та працює та переж пережила зиму і ззимку. Ми надали. Більше одного гігаватта систему, і це дозволило системі пережити зиму та багато інших прикладів, що показують наскільки важливим і важливою є підтримка Європи, і для того, щоб досягти позитивного результату, що є мир через силу, це є інтересом усіх. Дякую, Ано. Привіт представляю португальську агенцію. Почну португальською для президента Європейської комісії. Європейські лідери спитали комісію або попросили комісію надати додаткові фінанси. Які ще механізми, котрі були проговорені за столом для цього? Яка країна запропонувала, наприклад, новий загальний? Яким була реакція до вашого плану? І коли ви думаєте, цей новий інструмент може запрацювати? І якщо ви боїтеся, що якимось чином 19 країн членам будуть це використовувати, і згідно з Класс дуюос активацію населеного плану Чи And ви боїтеся, що деякі країни-члени йдуть до цього? Чи може бути якісь загрози для вашого плану? Дякую, Європейська рада з великим ентузіазмом сприйняла пропозицію з великим ентузіазмом. Нтфези е траве дефіфт інструмент і мільярди дол... євро йдуть на оборону. Фунду дуже важливим використовувати дуже важливих інструментів. Наприклад, це новий інструмент фінансування та нова фундація. І також ми зможемо організувати собі гнучкість у цьому питанні, гнучкість у використанні європейських коштів. Ми дуже позитивно розцінюємо перспективу використання цих інструментів і білий лист, котрий ми очікуємо. Б також включатиме інші аспекти і інші країни-члени також надавали свої пропозиції. Ми розглядали їх. Переваги та недоліки, і коли не приходить час, ми презентуємо білий папір з всіми наявними рішеннями, і все це буде обговорено. І після дискусії ми побачимо, що буде вирішено. отже, величезний тиск зараз ліг на всіх країн-членів, щоб підвищити витрати на оборонний сектор і таким чином план переозброєння з п'яти елементів був дуже тепло сприйняти всіма лідерами. і я повністю певна, що він буде використаний. Ви праві інструмент кредитний інструмент може бути цікавий не для всіх країн членів. Це цікаво для тих країн, членів, де комісійні кредити мають кращі відсоткові ставки. І таким чином легше використовувати цей інструмент Це ми говоримо приблизно про 20 країн-членів по нашим розрахункам, і для них це критично важливо. для них теж дуже важливо сприяти цьому, тому що це створює опит та попит та фіскальний простір без додаткових необхідних дефіцитних процедур, і країни-члени якраз таки ратували за. Додаткову гнучкість та будь-які міри, що будуть підвищувати гнучкість у цьому питанні, тому що вони бачать терміновість питання інвестицій в оборонний сектор. Рік, рік прошу. Вітаю рік Рітен. Дякую вам ви обидва змогли досягнути значного прогресу цього тижня, знаходячи шляхи обходити вето і комісія, і та і також створити план uh, перепро зброї Європи згідно з, з статтею 222. і ми бачимо ситуацію з Угорщиною сьогодні. Іли спитати, чи чи ви здоволені тим, що ви знайшли ефективні шляхи Щоб долати перешкоди швидше ніж раніше? Можна можу сказати, що ми дуже щасливі цьому. Місяць тому у нас був брейншторм. І зараз у нас конкретні пропозиції від європейської комісії. І у нас є погодження в по одноголосне з приводу оборони з приводу України ми все ще збираємося надавати сильну підтримку від 26 або 27 країн членів і ми всі знаходимося в одній позиції з цього приводу і, як ви знаєте, Угорщина має, має інший стратегічний підхід до України, але це означає, що Угорщина ізольована серед інших euh, країн-членів. Ми поважаємо позицію Угорщини, але... Але це один голос з 27. І 26 більше одного. Так, е, ми скористалися параграфом 1.2.2 через е, критичні ситуації. І я пам'ятаю, що це було частина вашого питання. Це питання тижнів, а не місяців отримати цю пропозицію погодженою, тому що лише лише рішення ради Необхідно для цього. Це буде дуже швидка процедура. І договір передбачає якраз таки надзвичайні ситуації, яка у нас є зараз, і саме в цих ситуаціях ми користуємося параграфом бош стацією один два. і один останнє питання дуже дякую, З приводу США чи можливо європі назад надати Україні безпекові гарантії без підтримки США і з приводу питання Угорщини і також те, що не підтримували висновки з приводу України. на, на, на майбутнє, особливо коли ми будемо говорити про санкції, чи є. Ризики того, що угорщина буде, наприклад, наклати вето та чинити інші перешкоди. Перш за все, найкращі гарантії безпеки це українці, це самі українці. з 24 лютого 2022 року українська армія чинить спротив і багато людей вірили того часу, що вони не зможуть чинити спротив більш ніж три дні, більш ніж три тижні. Вони вони борються більш ніж три роки, і ми стоїмо разом з Україною з першого дня і будемо продовжувати. І будемо продовжувати навіть і після війни. Перше як країни-члени Українського Союзу. і також ми вирішили. Що ми будемо досліджувати наші можливості з приводу договору щоб зробити свій внесок у гарантії безпеки з само собою гарантії безпеки для майбутнього України, пов'язані з безпекою Європи. А це також важливо для міжнародної безпеки, тому що це це не тільки про Україну, це про повагу до міжнародного права, повагу до міжнародних правил. Котрі базуються на міжнародному праві, це повага до суверенності, територіальної цілісності, безпечних кордонів, і це є фундаментальні цінності. прописані в Харті ООН. Це глобальна проблема і І звісно, що це буде стосуватися всіх країн світу і всі країни світу. Мають підтримувати міжнародне право та його дотримання, і минулого тижня генеральна асамблея показала, що є велика підтримка України, і це всім зрозуміло і ясно. що міжнародне право має зберігатися і дотримуватися, і що війна має зазнати поразки. І хочу додати того, що ви казали, з приводу що найбільш найкраща гарантія безпеки це українська армія. Новий ну, інструмент полягає в тому, що наші країни-члени через загальну процедуру закупівлі зможуть закуповувати необхідні необхідні військове спорядження, що може бути передати Україні. Наприклад, данська ініціатива або чеська ініціатива. уже є наявні процедури, щоб робити це. Але само собою вже зараз з підтримкою зі 150 мільярдів євро. Певна доля має піти на нарощування потенціалу України. Це буде величезний поштовх для підтримання сили цієї чудової армії. І також можна підвищувати об'єми допомоги, і деякі країни-члени вже поручилися. The, uh, надати the, uh, до 15 мільярдів на наявну ініціативу. П'ятнадцять. 1.5. 1.5. 15. Yeah. Okay. <laughs> yeah. uh, Найважливіше — це мільярдів, так. 15 мільярдів. <питач> Друге частина питання з приводу Угорщини і чи угорщина наприклад, може потенційно голосувати проти? З 2022 року ми ухвалили вже 16 пакетів останні два тижні тому. Це факти. Дякуємо. Добраніч. Це все на сьогодні.